Ділюсь з вами своїми способами, як я профілактую стрес. Бо стрес краще попередити, ніж потім витягати себе з емоційного болота. Ну от дивіться, ми ж не чистимо зуби лише тоді, коли з'явився карієс, правда? Ми чистимо їх щодня, щоб карієс не з'явився. Так само і з психікою. Щоб справлятися з життєвими викликами, у нас має бути правильний гормональний баланс в тілі. Ось що я роблю на постійній основі. Спорт, рух знімає внутрішню напругу, контрастний душ, басейн, тайський масаж, сауна. Я даю своєму тілу увагу. І головне, я на своїй стороні, що б не сталося. Затикаю внутрішнього критика і вболіваю за себе. Також важливо соціальні контакти, адже це наш окситоцин. Навіть коли не хочеться нікого бачити, я все одно намагаюсь виходити до людей. Просто побути поруч, обмінятись поглядом, словом, енергією. Це ще не все, ще є багато чого іншого. Ну тепер ваша черга, що ви робите, щоб бути в ресурсі?